Це програма Української служби польського радіо «ПРОФІТ». Я Володимир Гарматюк. Вітаю. Польща та польські підприємці очікують участі у відбудові України. На цьому наголосив міністр розвитку і технологій Польщі Кшиштоф Пашик під час засідання польсько-української міжурядової комісії економічної співпраці. Засідання відбулося у Варшаві у четвер, 13 березня. Участь у засіданні з українського боку також взяв, зокрема, віце-прем'єр-міністр України Олексій Чернишов. Уже вдесяте представники Польщі та України обговорили питання в рамках польсько-української міжурядової комісії економічної співпраці. Головною темою зустрічі цього разу було двостороннє співробітництво та виклики і можливості для розвитку співробітництва економічного. В умовах зростання напруженості в регіоні ми повинні постійно демонструвати солідарність та активно працювати разом, аби протистояти російському впливу. Це стосується й економічного, і суто ділового співробітництва. Наша солідарність у військовій сфері має перерости в економічну солідарність, так зазначив під час засідання міністр Кшиштоф Пашик, запевнивши у безперервній підтримці Польщею України під час її боротьби з російським агресором. На зустрічі польська сторона також наголосила на готовності брати участь у відбудові України.
Będzie to doskonała okazja do włączenia
Це буде чудова нагода для польських фірм та польських підприємців, а через них і польської економіки долучитися до процесу відбудови України. Я не буду приховувати, що це було дуже важливим і для мене, і для Міністерства розвитку і технологій, бо підіймає нашу участь у відбудові на цілком новий рівень.
przeniesienie tego zaangażowania na zupełnie nowy poziom.
Звичайно, для цього має бути бажання з обох сторін. І бажання з українського боку є, причому польський бізнес радо вітатимуть там, де він виявить бажання працювати, стверджує міністр Олексій Чернишов.
У всіх сферах. Немає тих сфер, де ми б якимось чином обмежували польський бізнес та польські індустрії щодо участі в відновленні. На жаль, Україна дуже сильно постраждала і ще страждає від наслідків цієї жахливої війни. Наша інфраструктура перебуває в тому стані, який потребує негайного відновлення. Це стосується різних її компонентів та аспектів. Тому в цьому відношенні ще раз ми запрошуємо, ми знаємо досвід польських компаній, ми знаємо їхню експертизу, Ми з повагою відносимось до того досвіду, який пройшов польський бізнес в частині розвитку польської інфраструктури останніми роками. Ці компанії набули значного досвіду, і ми прагнемо його залучати в Україні. Я думаю, що це дуже гарна ідея, і всі сфери відкриті.
Метою Польщі, говорить міністр Кшиштоф Пашик, є розвиток ділової співпраці. Польські компанії хочуть і готові брати участь в проєктах відбудови України. Вони мають величезний потенціал, стверджує він. Багато польських компаній вже працюють в Україні, мають досвід і компетенцію. Польща теж готова взяти участь у співпраці в авіаційній галузі та відновлення повітряного сполучення в Україні. Польські лінії «Лотніче Лот» життєво зацікавлені у виконанні рейсів в Україну з Варшави та регіональних аеропортів, підкреслив Пашик, відзначивши потенціал для розвитку співпраці в цій сфері, незважаючи на конкуренцію з лоукостерами. Також розглядаються варіанти участі польських компаній у вантажних авіаперевезеннях.
Pierwszy taki przelot odbędzie się właśnie z
Перший такий переліт відбудеться, власне, за участі польсько-української комісії з питань економіки. Ми разом зробимо це. Але це також потягне за собою потужну підтримку для нашого сектора авіаперевезень. Це також відкриває можливості вантажних перевезень. І це також, безперечно, успіх сьогоднішньої зустрічі.
To jest też niewątpliwy sukces dzisiejszego spotkania.
Крім того, наголосив Кшиштоф Пашик, необхідно укласти міжурядову угоду про стан функціонування Банку Господарства Крайового в Україні. 22 лютого банк відкрив представництво в Києві. Йдеться про підтримку проєктів та інвестицій, що фінансуються із фондів Європейської комісії, призначених для відновлення і модернізації України. Представництво також є контактним центром для підприємців та установ. БГК є однією з інституцій, що реалізує фінансування з Ukraine Facility, інструменту Євросоюзу, спрямованого на залучення державних і приватних інвестицій для відновлення і модернізації України. Основною причиною рішення того, що банк відкрив представництво в Києві, назвали намір підтримати проєкти та інвестиції, які фінансуються з коштів Єврокомісії, які призначено для відновлення і модернізації України. Представники банку підкреслюють, що Польща є природною базою для таких інвестицій, а представництво також слугує, власне, контакт-центром для підприємців і установ і надає їм ринкову інформацію та полегшує їхню діяльність. Крім реалізації програми Ukraine Facility, філія в Києві, відкрита 22 лютого, представлятиме банк в контактах з українськими фінансовими і державними установами, а також бізнесом звідти. Об'єкт також призначений для створення позитивного клімату для польського бізнесу. Тож відкриття представництва збільшить можливості фінансової підтримки польського бізнесу, який реалізує економічні проєкти і працює в Україні, підкреслюють у БГК.
Jednym z zadań ważnych dla banków
Одним із важливих завдань для банків є підтримка підприємців та підприємництва.
Wspieranie przedsiębiorczości.
Ми полегшуємо доступ до фінансування навіть у ситуаціях, коли підприємці мають обмежені можливості, наприклад, забезпечення кредитів.
Ułatwiamy dostęp do finansowania nawet w takich sytuacjach, gdy przedsiębiorcy mają ograniczone możliwości, na przykład zabezpieczenia kredytu.
Ми забезпечуємо та підтримуємо експортну діяльність і присутність підприємців на інших ринках, на міжнародних ринках.
Umożliwiamy, wspieramy działania eksportowe i obecność przedsiębiorców na innych rynkach, na międzynarodowych rynkach.
Ми підтримуємо економічну трансформацію, інновації, інвестиції в зелену енергетику та цифровізацію.
Wspieramy transformację gospodarczą, innowacje, inwestycje w zieloną energetykę czy cyfryzację.
Банк має у своїй дуже незвичній пропозиції, саме як банк розвитку, інструменти, адресовані підприємцям, гарантії, субсидії, позики, капітальні вкладення установ, які контролює Банк Господарства Крайового, експортні кредити, контрактні гарантії, документарні акредитиви, а також погашення дебіторської заборгованості.
Bank ma w swojej bardzo nietypowej ofercie właśnie jako Bank Rozwoju instrumenty przedsiębiorców, gwarancje, dotacje, pożyczki, wejście kapitałowe instytucji Nadzór Krajowego, kredyty eksportowe, gwarancje kontraktowe, akredytywy dokumentowe, a także wykup wierzytelności.
Пропозиція в цій галузі дуже багата. Її підтримує уряд Польщі та Європейський Союз, і вона розширюється. Це пов'язано з новою стратегією Банку Господарства Крайового БГК 2030, спрямованою на збільшення інвестицій та підтримку підприємців.
Ta oferta w tym zakresie jest bardzo bogata, wspierana przez polski rząd i Unię Europejską i rozszerza się.
У нас є інструменти підтримки для компаній будь-якого розміру на кожному етапі розвитку, від моменту заснування компанії через її зростання та зарубіжну експансію, можливості підтримки інвестиційних покупок, можливості підтримки інвестицій.
I jest to związane z nową strategią Banku Gospodarstwa Krajowego BGK 2030, nakierowaną na wzrost inwestycji, na wsparcie dla przedsiębiorców.
Тож ми підтримуємо польське підприємництво за кордоном.
Mamy instrumenty wsparcia dla firm każdej wielkości, na każdym etapie rozwoju, od momentu założenia firmy przez jej wzrost i ekspansję zagraniczną, możliwości wsparcia zakupów inwestycyjnych, możliwości wsparcia inwestycji.
Це буде особливо важливо в контексті відбудови України. З одного боку, ми будемо підтримувати та виступати посередником у виконанні завдань, які випливають із програм, які вже реалізує банк. З іншого боку, наші амбіції також стосуються використання коштів ЄС для відновлення України, також використовуючи досвід польських підприємців та фінансуючи підприємців, які виконуватимуть завдання для України.
Wspieramy polską przedsiębiorczość za granicą. Będzie to szczególnie ważne w na rzecz Ukrainy.
Залучення польських компаній та інституцій до відновлення і модернізації України є можливістю взаємної вигоди для зміцнення відносин, і це сприятиме тривалій стабілізації в регіоні, вважають у БГК. Підтримка діяльності польських компаній буде стратегічною метою їхнього представництва у Києві. Про це сказав на відкритті член правління БГК Ярослав Домбровський. Він вважає, що Польща є природною базою для інвестицій у відбудову та модернізацію України. Євросоюз виділяє значні кошти на інвестиції у польських сусідів, і це також чудова можливість для польських підприємців. Банк Господарства Крайового або БГК підкреслює, що раніше вже підтримував польських підприємців, які працюють в Україні, і брав участь у зміцненні місцевої економіки. А в жовтні 2024-го банк підписав дві угоди, спрямовані на підтримку українських та польських підприємців, зацікавлених в інвестуванні у відбудову України. Одну умову підписали з Міністерством фінансів та регіональної політики, іншу з двома банками – польським та українським – Кредобанком і Приватбанком. І це послідовна політика польського бізнесу, банківського сектора і польської економіки в справі відбудови України. Угода передбачає гарантування кредитів, наданих цими банками малому і середньому бізнесу, який відновлюватиме, зокрема, енергетичну інфраструктуру в найбільш небезпечних регіонах України, в так званих червоній та помаранчевій зоні.
To jest bank państwowy, bank
Це державний банк з місією соціально-економічного розвитку Польщі, а для сталого розвитку Польщі також потрібна сильна Україна.
rozwoju, dla zrównoważonego rozwoju Polski potrzebna jest też silna Ukraina.
Тому ми були, будемо і є за те, щоб всіляко підтримувати розвиток і відбудову України.
Dlatego byliśmy, będziemy, jesteśmy za tym, żeby wspierać we wszystkie możliwe działania rozwój, odbudowę Ukrainy.
Цих дві угоди, угода з Кредобанком і угода з Приватбанком, це ще один крок до підтримки відновлення України.
Dzisiejsze dwie umowy, umowa z Kredobankiem i umowa z Privatbankiem, to jest kolejny krok w kierunku wsparcia odbudowy Ukrainy.
Це два контракти по 10 мільйонів євро на підтримку малого та середнього бізнесу. Підприємців, які працюють поблизу зони бойових дій у так званій червоній чи жовтій зоні.
To dwie umowy po 10 milionów euro na wsparcie małych i średnich przedsiębiorców, którzy działają w okolicach strefy wojennej, w tak zwanej czerwonej albo żółtej strefie.
Важливо, що це також хороший і простий спосіб використати гроші для фінансування відновлення України. Також хотів би виділити напрямки, які будуть фінансуватися за рахунок цих коштів. Тим паче, що до цієї групи приєднується важливий державний банк
Co ważne, to jest też wykorzystanie pieniędzy w dobry, prosty sposób kredytować odbudowę Ukrainy.
– Приватбанк. І тут кредитні кошти будуть спрямовані на розширення та реконструкцію енергетики. Цього року важливі системні рішення для підтримки відбудови України.
Chciałbym też podkreślić kierunki, które będą finansowane z tych środków, szczególnie, że dołącza do tego grona bank państwowy, bank Private Bank i tu środki kredytowe będą kierowane na rozbudowę, odbudowę energetyki.
Поки що це перші кроки до відновлення. Ми працюємо над подальшими, більш масштабними рішеннями в рамках так званого другого стовпа Pillar Assessment і діяльність, пов'язана з відбудовою України зі значно більшими сумами. Ми також підтримуємо польських підприємців.
Co ważne, teraz nadchodzą rozwiązania systemowe wspierające odbudowę Ukrainy.
Адже ми також підписали угоду на 250 мільйонів злотих на підтримку польських підприємців, які підтримують відбудову України.
Na razie są to pierwsze kroki w kierunku odbudowy.
Хочу подякувати всім, хто брав участь у підготовці цих важливих угод. І я думаю, що незабаром після підписання цих угод українські підприємці зможуть скористатися новим механізмом гарантій.
Pracujemy nad kolejnymi rozwiązaniami o będą mogli korzystać z nowego mechanizmu gwarancyjnego.
Програма Ukraine Facility була ухвалена у 2024 році до 2027-го і одразу ж БГК оголосив про наміри збирати проєкт. І тут виникла проблема з українськими компаніями – це відсутність інвестиційних проєктів. Український бізнес після повномасштабного вторгнення Росії в Україну змінив своє бачення інвестування в українську економіку іноземного капіталу. Тепер все більше підприємців бачать доцільність ширшого залучення іноземних інвестицій в українську економіку та відбудову України. Разом із тим, український бізнес мусить навчитися європейських підходів до написання бізнес-проєктів. Про це говорить Назарій Волянський, директор представництва Союзу польських працедавців в Україні в 2023-2024 роках.
Уряди інших іноземних держав страхують своїх інвесторів, свої бізнеси, які мають наміри інвестувати в Україну. І щодо минулого року важлива цифра те, що 3500 польських компаній, вже навіть більше станом на сьогодні, заявили про свою готовність відбудовувати Україну або брати участь в цьому процесі. За минулий рік приблизно 40 компаній ми привезли для того, щоб показати їм Україну, показати сектори, Показати, як міжнародний бізнес працює під час війни в Україні, як він масштабується, реінвестує дані кошти, і також український бізнес. Після побаченого поляки були вражені і сказали, що вони готові розглядати різні варіанти заходу в Україну. Після того навіть почалися деякі контракти, вони купували українські продукти. Тобто це була така експортна, імпортна діяльність після цих поїздок, тому що дуже важлива складова для міжнародного бізнесу – це показати, як насправді живе країна. Адже вони дивляться BBC, CNN і думають, що тут просто руїни, Алеппо, Маріуполь, нічого не працює, все стагнація і так далі. Але коли вони приїжджають, вони кажуть: вау, у вас працюють ресторани, магазини, логістика, все класно. Тобто вони змінюють свою думку. І ми приходимо до Ukraine Facility, про який ви вже згадали. Ukraine Facility поділяється на три пункти: це допомога державі, друга – це інвестиційні рамки, про які ми з вами говоримо, і третя – це технічна допомога. Ми можемо претендувати на інвестиційні рамки, тобто йдеться про гарантії, і, до речі, польський банк, Банк Господарства Краєвого, вибраний Єврокомісією для реалізації цієї стратегії, тобто він обиратиме проекти, надаватиме гарантування, також гранти і будь-яку іншу фінансову допомогу українським компаніям. Але там є певні вимоги, які в процесі розробки, але одну, яку ми знаємо і можемо її комунікувати, це мінімум 10 мільйонів доларів має бути проект інвестиційний для того, щоб зацікавити банк, і він розглянув фінансування. Тому загалом настрої дуже хороші. В нас є всього лише 2 роки для того, щоб залучити ці інвестиції за допомогою проекту Ukraine Facility, адже 27-й рік – це кінцевий рік цієї програми Ukraine Facility, 50 мільярдів євро. І це буде такий звітний період. Програма Ukraine Facility була ухвалена у 24-му році до 27-го року. І відразу BGK, Банк Господарства Крайового, оголосив про наміри збирати проекти. З чим ми зіткнулися? Велика проблема – це відсутність інвестиційних проєктів. Тому що бізнес, на жаль, не вміє правильно підготувати проект для того, щоб залучити інвестора. Тому розробляється зараз відповідна програма навчання українського бізнесу. Це буде вебінар, як швидко, якісно підготувати інвестиційну пропозицію для інвестора. І вже тоді ми зможемо залучати міжнародне фінансування. Ще одна велика проблема – це експортна діяльність. Ми маємо там КУКЕ у Польщі, я знаю, є. В нас є експортно-кредитне агентство, це аналог КУКЕ, які страхують, тобто нуль ризиків для польських, українських компаній щодо там невиконання контракту чи будь-чого іншого. В 2022 році ми з вами не могли говорити ні про що. Було складно говорити про якісь інвестиції. Зараз є безліч програм, і МІГА, Світовий банк, всі зараз страхують, залучають ці інвестиції до України. Є величезні проекти, такі, наприклад, як Kingspan, це ірландська компанія, яка інвестує 300 мільйонів доларів в Львівщину.
Вже цього року, тобто це такі значні великі проекти. Вони також йдуть під страхуванням. Є Bayer, компанія німецька відома, яка інвестувала 65 мільйонів євро в 2022 році після вторгнення. На секундочку, уявіть собі, після вторгнення вони в Житомирщину інвестували 65 мільйонів євро. Так, це велика сума, це успішний кейс. Український бізнес, знаєте, має все, ми звикли робити легко і швидко. Тобто написав на одному листочку, one-pager ми його називаємо, там я хочу збудувати там сміттєпереробний завод, мені потрібно там 10 мільйонів євро. Все. Вони думають, що це є заявка, яку розгляне інвестор, і під неї залучаться відповідні кошти. Насправді не так. Це потрібно великий проект, його розписати повністю до деталей, з реалізацією, з терміном будівництва і так далі. В чому проблема? Бізнес ніколи український до повномасштабного вторгнення не мав такого запиту, як готувати проекти для залучення міжнародного інвестора. Чому? Тому що наш інвестор внутрішній, він дуже активний, і йому не потрібно було залучення міжнародного фінансування до повномасштабного вторгнення. Це вже після повномасштабного вторгнення змінився тренд, що давайте залучати міжнародних інвесторів для того, щоб компанії масштабувались, відкривали нові виробничі лінії, могли виходити на експортну діяльність, робити експансію по Європі. Це вже зараз такий наратив, і всі погоджуються, і навіть були опитування, що до повномасштабного вторгнення експортною діяльність не так багато компаній займалося. Переважно всі на внутрішній ринок. Це після повномасштабного вторгнення всі зрозуміли, ага, нам потрібна додана вартість, нам потрібні валюта, стабільність, тобто експорт – це круто і легко. І ми цю комунікацію робили.
Але багато інвесторів прискіпливо вивчають, куди інвестувати – менше або зовсім на сході, більше на заході і в центрі. Дехто навіть вивчає статистику прильотів та повітряних тривог, говорить Назарій Волянський.
Мало ймовірно, що зараз ухвалять рішення. З тих розмов, що я чую з міжнародних інвесторів, вони, на жаль, в той бік зараз не дивляться. Вони дивляться центр України і Захід, тобто все, що до Києва, вони розглядають, вони готові залучати під гарантії кошти. Чернівці, Івано-Франківськ. Ті регіони дуже легко залучити інвестора, тому що вони дивляться на карту, розуміють, ага, тут Європа поруч, це кордон, вони дивляться статистику, ще є деякі прискіпливі інвестори, які дивляться навіть на статистику прильотів, скільки було прильотів, тривог в тому чи іншому регіоні України. І своє рішення інвестувати чи ні вони ухвалюють на засіданнях компаній. Є три пріоритетні напрямки. Це в нас будівельні матеріали, зрозуміло, відбудова, потреба в будівництві, будівельних матеріалах, відновлені. Другий – це в нас агропереробка. Ось це дуже популярний напрямок, тому що ми завжди були сировинною державою, яка експортувала, наприклад, зерно, замість того, щоб експортувати там, не знаю, булочки, хліб тощо. Тобто ми готові експортувати моркву, але не готові експортувати були сік, фреш чи перероблений продукт будь-який інший. І третій напрямок, який дуже популярний, це енергетика, тому що енергосистема майже повністю зруйнована через російські обстріли, через повномасштабне вторгнення.
І тому є велика потреба в створенні нової, мобільної, не такої, як раніше. У нас зараз децентралізована енергетика буде, це коли не є, наприклад, одна ТЕЦ, яка живить два міста. Ну, це жах. Це, тобто російська ракета прилітає, два міста залишились без світла. Ми говоримо зараз про відновлювальну, про атомну енергетику. І зараз йдуть розмови про те, щоб відновлювати саме атомну енергетику. Це будівництво нових блоків на тій же Хмельницькій, Рівненській станції. Тобто от зараз великий інтерес саме інвесторів міжнародних в енергетиці. Електроенергію, якщо вона в нас буде в достатній кількості, ми можемо надлишково продавати в ЄС, тому що ми не є в єврозоні і ми не підпадаємо під євростандарти. Розумієте? І ми можемо за нижчу ціну продавати цю електроенергію. Наприклад, в Польщі, я знаю, дефіцит величезний, ціна зростає на енергоресурси, тому велика потреба і запит є саме в прикордонній енергетичній інфраструктурі України. І тому інвестор саме польський зараз дивиться також на енергетику. Оці три – це найпріоритетніші сектори, куди можна інвестувати, куди дивляться інвестори.
Інтеграція України в Євросоюз – стратегічний інтерес Польщі. Про це вже говорили на різних рівнях різні політики та експерти. Однак слід пам'ятати, що при вступі до Євросоюзу Україна має прийняти всі acquis communautaire ЄС і досягти правових та економічних стандартів, які з цього випливають. Цей шлях пройшла і Польща. Про це, зокрема, говорив і держсекретар МЗС Польщі Анджей Шейна. Він каже, завершення війни в Україні та її майбутньої відбудови – один з пріоритетів і польського головування, і польської економічної дипломатії. Україна має пройти свій шлях, але могла би скористатися досвідом Польщі, переконує Анджей Шейна. Польща задасть тон дискусії і про членство України в ЄС, і про інші питання, які стосуються безпеки під час свого головування у Раді Європейського Союзу.
20 lat temu byłem wiceministrem,
20 років тому я був заступником міністра з питань європейської інтеграції, коли Польща приєдналася до Європейського Союзу.
więc można powiedzieć, wiem, co mówię.
Тому можна сказати, я знаю, про що говорю.
Po pierwsze, polska prezydencja będzie inna niż poprzednie, bo polska prezydencja po pierwsze nakłada się na nową administrację amerykańską Donalda Trumpa, nakłada się na nową Komisję Europejską i nakłada się również na nowy cykl przewodnictwa czy prezydencji w Unii Europejskiej, ponieważ jesteśmy pierwsi, po nas będą kolejne dwa kraje, czyli Dania i Cypr.
По-перше, польське головування буде відрізнятися від попередніх, тому що польське головування, по-перше, відбувається в час роботи нової американської адміністрації Дональда Трампа. Зараз ми маємо нову Європейську комісію, а також починається новий цикл головування в Європейському Союзі. Бо ми перші, після нас будуть ще дві країни, а саме Данія та Кіпр.
Więc my tak naprawdę nadamy ton zarówno dyskusji o członkostwu Ukrainy w Unii Europejskiej, jak i na wiele innych kwestii dotyczących właśnie bezpieczeństwa.
Тож фактично ми будемо задавати тон і дискусії про членство України в Європейському Союзі і багатьом іншим питанням безпеки. Якби хтось запитав у мене поради, я б сказав так: нехай Україна йде шляхом, який багато-багато років тому обрала Польща.
Jeżeli ktoś mnie pyta o radę, to powiedziałbym tak. Niech Ukraina kroczy drogą, którą wiele, wiele lat temu wybrała Polska.
Нехай використовує польський досвід, польських експертів, нашу прихильність, бо ми хочемо, щоб Україна була в Європейському Союзі.
Niech korzysta z polskich doświadczeń, niech korzysta z polskich ekspertów, niech korzysta z naszej życzliwości,
Ми хочемо, щоб Україна була в НАТО. Тому я думаю, що в Польщі є багато експертів, які можуть допомогти.
Що є найважливіше?
My chcemy Ukrainy w Unii Europejskiej, chcemy Ukrainy w NATO.
Я не хочу, щоб наші друзі в Україні хвилювалися, але правова система має бути налагоджена.
Więc ja uważam, że w Polsce jest wielu ekspertów, którzy mogą pomóc.
Система верховенства права має бути налагоджена.
Jakie są najważniejsze rzeczy?
Політичну систему треба впорядкувати.
Nie chcę martwić moich przyjaciół w Ukrainie, ale trzeba uporządkować system prawny.
Це дуже важливі речі. Я не буду вживати жодних слів, які можуть когось образити, але Україна має приєднатися до певних цінностей і пріоритетів, до певних європейських стандартів.
Trzeba uporządkować system praworządności. Trzeba uporządkować system
І я глибоко переконаний, що українське суспільство до цього готове.
A jestem głęboko przekonany, że społeczeństwo ukraińskie jest na to gotowe.
Отже, зустріч в Міністерстві розвитку технологій є не лише черговим етапом польсько-української співпраці, а й важливою подією в розвитку стратегічного партнерства між Польщею та Україною. Наші країни пов'язує не лише спільний кордон, а й історичні, економічні і насамперед людські стосунки. На цьому наголосив віце-прем'єр-міністр України Олексій Чернишов на зустрічі. Міністр Пашек також повідомив про те, що ці засідання будуть відбуватися частіше, а мета їх – працювати над якомога кращим зміцненням економічної співпраці між Польщею та Україною. На останніх міжурядових переговорах між Польщею та Україною теж було зроблено важливу пропозицію. Наступного року форум для відбудови України має бути організовано в одному з польських міст. Це спільна ініціатива обох країн, яка має на меті не лише зміцнення економічної співпраці, але й залучення польських підприємців до процесу відбудови України, яка була зруйнована внаслідок російської агресії. Цьогорічний форум з питань відновлення України відбудеться у липні у Римі, але Польща і Україна вже активно працюють над тим, аби наступна зустріч відбулася ближче до спільних кордонів. Польща, власне, і розраховує на підтримку України під час подання Польщею заявки на проведення Ukraine Recovery Conference 2026 року. Ця ініціатива показує, наскільки важливою є регіональна співпраця на тлі викликів, які стоять перед Україною. Виклики відомі, говорить міністр Чернишов, тривалий і справедливий мир.
Нещодавно в Джидді відбулася дуже важлива зустріч між українською та американською сторонами, на якій було досягнуто дуже важливі пропозиції щодо рішень. Вони озвучені публічно, і це важливо, що вони озвучені публічно. І ми сьогодні спостерігаємо і очікуємо тієї реакції, яка має бути. Очевидно, що це крок вперед з точки зору наближення до миру. А ваше питання в частині тих поступок. Очевидно, що Україна неодноразово озвучувала свою позицію, я не буду її повторювати, вона всім відома. Україна прагне миру з першої секунди, з першої хвилини початку цієї жахливої війни.
І я сподіваюся, що ті рішення, які обговорювались, а також були озвучені після зустрічі в Джидді, є тими, які є основою для майбутніх перемовин.
Також міністр Кшиштоф Пашик зазначив, що польське головування в Раді Європейського Союзу домагатиметься від ЄС військової допомоги Україні, її стабільного і довгострокового фінансування та участі Євросоюзу у післявоєнній відбудові України. Наша мета також розвивати санкційну політику Євросоюзу щодо Росії і Білорусі і боротися з обходом санкцій, додав міністр. Він наголосив, що розширення Союзу новими членами, включно з Україною, є пріоритетом польського головування, а також геополітичним пріоритетом Євросоюзу і умовою його розвитку. Тому, сказав міністр Пашик, ми працюватимемо над тим, аби зберегти динаміку процесу вступу України. Це була програма Української служби польського радіо «ПРОФІТ». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.